Кохання. Воно для кожного своє. Воно настільки різне і неповторне, що йому не можна дати чіткого визначення. Кохання – це те, що допомагає, те, що змушує страждати. Це те, що дарує неповторне й ні з чим не зрівнянне відчуття. Відчуття щастя. І часто не можна сказати від чого, чому й звідки воно узялося.
Того схочем ми, танцюй зі мною повільно.
Вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
двадцять четверте лютого. Дата, яка принесла біль та сльози, розлуку і горе. Війна змусила тисячі закоханих пар розлучитися задля нашої перемоги. З вірою та коханням у серці кожна дружина, наречена, чекає свою другу половинку. І обов'язково дочекається, адже кохання – це велика сила, яка подолає відстань, розлуку та тривоги. І знову будуть посмішки, обійми і поцілунки.
Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися.